Друзі, ви запам'ятали, яка тема була в таборі? Нагадайте. Царство Небесне, правда? Скажіть, будь ласка, як часто ми говоримо про Небесне Царство? Напевно, частіше ми чуємо це слово Царство Небесне, коли буваємо десь на похоронах, правда? І вслід покійнику кажуть «Царство йому небесне». Не раз так чули, правда? Але в мене є питання, скажіть, будь ласка, якщо людина, живучи на землі, ігнорувала царя того небесного царства, який є Господь Ісус Христос, якщо людина, живучи на землі, ігнорувала закони Божого царства, Царства Небесного, які викладені в цій святій книзі Біблії, якщо вона не шукала Царства Божого, живучи на землі, чи щось зміниться після смерті цієї людини, що ми скажемо «Царство їй небесне»? Я теж думаю, що ні. Тому що для того, щоб бути в Небесному Царстві, то потрібно вибрати це царство, коли ми маємо сьогодні здоровий глузд, коли ми маємо можливість приймати рішення, чи я хочу жити в Небесному Царстві, чи я хочу прийняти Ісуса Христа як Царя Царів, свого Господа і Спасителя, чи я хочу жити без Нього. Знаєте, справді багато ж людей живуть без Христа і досить успішно живуть на землі, правда? Багато чого досягають, живучи без Христа. Але в Божому Царстві не можна бути, якщо ми не вибрали Ісуса Христа своїм Господом і Спасителем. Друзі, це не тільки тема дитячого табору Царство Небесне. Це сьогодні питання, яке стоїть перед нами. Чи я є громадянином того Небесного Царства? Чи Господь Ісус Христос є моїм Царем? Чи Він є моїм Господом і Спасителем? Чи шаную я закони оцього Небесного Царства, які тут записані Богом в цій святій книзі Біблії? Ми щойно чули декілька уроків, як потрапити в Небесне Царство. Для цього потрібно повірити Божому Слову. Повірити, що Ісус Христос є Господь і Спаситель, що Він помер за мої гріхи. І маючи оцю живу віру, прийти до Бога в молитві каяття і сказати: Господи, прости мене, я грішник. Ось ради Ісуса Христа, прости мої гріхи і стань моїм Господом і Спасителем. Можливо, в сьогоднішньому нашому зібранні є бажаючі так зробити, є бажаючі звернутися до Господа в молитві каяття, ви можете пройти і зараз сюди вперед, щоб ми могли разом з вами помолитись. Чи ви зможете в інший час пройти? Якщо є бажаючі, будь ласка, ви можете зараз це зробити.
Знаєте, для мене це особлива радість сьогодні. Я знаю, що велика радість для багатьох, хто багато років молився за Павла Прохоровича і за Лідію Олександрівну. Їхній син довгий час звертався, щоб церква помолилась, щоб Бог дав благодать, щоб Бог спас його батьків, щоб Бог спас його сім'ю. Нещодавно ми раділи, що чули свідчення про те, що Владислав примирився з Господом. А сьогодні я радію, що це бажання є в серці мами і в серці тата. Лідія Олександрівна, ви визнаєте себе грішницею?
Визнаю.
Ви вірите, що Господь Ісус Христос помер за ваші гріхи і Він Господь і Спаситель?
Вірю, вірю.
Ви хочете попросити в Нього прощення?
Хочу попросити прощення, пробачення, що я так довго йшла до цього.
Скажіть йому це в молитві. Я подержу вам мікрофон.
Господи, прости мене, що я за мій егоїзм, що я повірила в те, що я все можу. Я можу з людьми спокійно ніби жити, але з людьми жити дуже важко, дуже важко. І я це зрозуміла, хоча це дуже пізно. Вибачте мені і сестри, і брати, колеги мої, і учні, які тут є, і будуть вічно мої учні, бо я теж вчитель була. Вибачте мені, я буду йти по Божих слідах, за Божими законами.
Амінь.
Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь.
Амінь. Павло Прохорович, ви визнаєте себе грішником?
Визнаю,
Вірите, що Христос помер за ваші гріхи і Він Господь і Спаситель?
вірю, вірю,
Хочете попросити в Нього прощення? Запросити Його в своє серце?
хочу, хочу.
Скажіть це.
Я довго не бував у цьому залі. Я багато часу просив прощення Богу своїм тайним молінням, тому що я ніколи не був такий щасливий, як сьогодні. Моя мама була п'ятидесятниця.
Ми дуже любили маму. Вона посіщала цю тайну, таємну церкву, тому що на той час ця церква була заборонена. Якщо держава, в якій я жив, знаходила або підслідили, що ця церква проповідує, таких людей судили, таких людей судили, і вони були, відбували наказання в, ну, вдалених місцях. І тому, коли прийшов час, і вона позвала і мене, і Ліду Олександрівну, ми з нею вже живемо п'ятдесят п'ять років. Вона за мене молодша, вона дуже люба моя дружина. І вона сказала: мої діти, я на світі прожила багато років, я на світі багато що, що бачила, але на кінець я пізнала Бога. І я вам передаю цю книжечку Новий Завет. А тоді цю книжечку було дуже трудно знайти, ніякої літератури не було. І вона сказала: мої діточки, ідіть дорогою Бога. Дорога Бога – це є щастя життя. І коли у дев'яносто третьому році мій син Ігор, ви його тут всі знаєте, він знаходиться в цьому залі, прийняв хрещення водне. Ми дуже його поблагословили. І ми йому передали цю книжечку Новий Завет, який нам передала мама. І поблагословили його, щоб він теж продовжував своє життя із Богом. І тому зараз я знаходжуся в дуже відповідальній відповідальності і стою перед вами І перед Богом Ісусом Христом, і хочу сказати, що я прошу прощення у Бога і в Ісуса Христа, що я буду надальше проводити з вами в місті службу і хочу покаятись. Боже, я каюсь, що я багато в своєму житті грішив. Я каюсь про те, що я маю гріхи вольні і невольні. І тому, Боже, прошу пробачення за те, що я так довго йшов до цього дня. По суті, це для нас історичний день. Во ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь.
Господи, я хочу разом з церквою Твоєю, разом поклонитись Тобі, віддати славу Тобі за те, що Ти такий довготерпеливий, що Ти так ніжно працюєш з нашими серцями. Ти так довго вмієш чекати. Ти чекав Лідію Олександрівну, ти чекав Павла Прохоровича, і ти дочекався. І сьогодні ми, Господь, радіємо Твоїй благодаті. Радіємо, що вони, Господь, визнають себе грішником перед Тобою, а Тебе своїм Господом і Спасителем. І ми свідки того, як вони просять, щоб Ти простив їхні гріхи, які зроблені свідомо чи несвідомо. І ми приєднуємося до цього прохання і просимо, Господи, нехай кров Господа нашого і Спасителя Ісуса Христа очистить від усякого гріха, від всього того, що пам'ятають чи не пам'ятають. І нехай їхнє життя навіть в похилому віці принесе тобі багато слави. Нехай через них поширюється Твоє царство, а Ти прославляєшся. Господь, Твої батьківські руки доручаємо їх. Радіємо, що Ти сьогодні називаєш їх своїми дітьми, що Ти записав їхні імена в книгу життя на небесах, що Ти простив їм їхні гріхи і ніколи більш не згадаєш нічого того, що Ти простив. Збережи їх, Господи, для царства Твого. Нехай рука Твоя провадить їх в цьому житті кожного дня. Відкривай їм Твоє Слово, утверджуй від Твого Слова їхню віру і благослови їх Твоїм благословінням. Дякую Тобі, Господи, за Твою благодать. Дякую за жертву Ісуса Христа. В ім'я Ісуса Христа приходжу до Тебе і славлю Тебе, мій Бог. Амінь.
Я хочу привітати вас з цим днем. Вітаю вас. Щиро вітаю. Я думаю, що у вас досить є книг християнських в домі.
Так, так, так,
Надіюсь, що Ігор вам дарував. Це новий заповіт в новому перекладі, я думаю, що він у вас теж є.
так.
Але я думаю, що у вас є і друзі, про кого ви тепер будете молитись, і про кого ви будете ревнувати про те, щоб вони були спасені. Я цю книгу дарую вам, для того, щоб ви могли її передати далі, як Слово Господнє, яке може привести інших до спасіння.
Дякую.
І хочу подарувати вам такі невеличкі книжечки. Це книга Вальдемара, Вальдемара Цорна, директора місії «Світло на Сході», яка багато працювала для того, щоб християни в Україні мали Слово Господнє. І тут вона називається «Битва за серце». Будь ласка, це вам, це вам.
Дякуємо.
Завжди за наше серце йде боротьба. Бог стукає до нашого серця, але і диявол намагається взяти владу в нашому серці. І ось для того, щоб мати перемогу, щоб триматись Божої дороги, нам завжди потрібно читати не оцю книгу «Битва за серце», а оцю, Боже Слово.
Так.
Читайте її кожного дня. Нехай Господь відкривається для вас, зміцнює вашу віру і благословить вас.
Так, дякую.
Вітаю вас. Можна я вас обніму? Вітаю вас. Можна вас обніму? Дуже радий за вас.
Дякую вам за всі ваші молитви.
Вітаємо вас.
Дякуємо. Дякуємо.
Вітаємо вас. Проходьте. Сідайте, будь ласка. Друзі, наше служіння продовжується. Якщо ось Бог працює сьогодні з чиїмсь серцем і хтось ще прийме таке рішення відгукнутися на Божий заклик, посвятити йому своє життя, ви можете перервати навіть проповідника, ви можете перервати спів наш, але не йдіть з дому молитви без миру з Богом. Зараз ще сестричка Даша приготувала спів, вона хоче прославити Господа співом «Мене ти кличеш над водою». Будь ласка.